Вітаю, друзі! Ви на каналі Мандрівка Фіалки. З вами Наталя. Подивіться, яке миле сотворіння моє. Моє камчик допомагає мені вирощувати фіалочки. Дивіться, яке золотко. Моє зозулька, моє сонечко маленьке. Вилізло. І як я маю, мої квіточки мають рости. От скажіть, як те моє сонечко там заступає все світло. Вона й поніжиться. В цьому відео я вам ще покажу інші тонкощі, як свої дітки додати їм допомогу при різних нюансах, щоб краще вони виросли від листка. Ось, друзі, вам показую свою тепличку, в якій, як курчатка, вже вилупилися мої діточки. От за цей процес такого діткоутворення я найбільше люблю вирощування фіалок. Це приносить таке задоволення, коли твоя праця увінчується успіхом і народжується нове життя. Хочу вам показати от всі ці листочки, які вже вкорінені з дітками, потрібно вже витягнути з теплички і щоб при кімнатній температурі вони привикали і росли. Тому що, якщо дітки ростуть в тепличці, в них нижчий імунітет. Краще, як листочок вже проклюнувся, діточка від нього забрати. В подальшому зараз я вам покажу певні нюанси з дітками. Білі фіалки дуже красиві. Вони дуже гармоніюють з іншими квітами. І з такої діточки, яка я вам показувала, що проклюнулася, з часом дорослішає і появляється така розеточка красива, красива. Ось, друзі, перед вами я поставила фіалочки, дітки, в яких щось потрібно завжди підкоригувати. Найперше показую вам, і то так часто буває, коли листочок, от крила ангела, він, можливо, я підживила випадково підживку, яка має фосфор, або навіть без підживки. Так буває, що листочок замість того, щоб дати дітку, дає вже квітонос з квіткою. Обов'язково ми забираємо це. Я не забирала, тому що хотіла показати на відео. Воно нам не потрібно. І тут, бачите, діточка, вона втоплена в саму стаканчик, ємкість. І це погано, бо воно погано їй заважає рости. Ми можемо ще що зробити? Оцей листочок, він же пустив дітку. Щоб він не заваджав і далі не ріс, я забираю половину листка. Оце буде достатньо. І можна ще що зробити? Зараз вам покажу, що ми можемо ще зробити. Я би зробила так, взяти і підняти, підсипати ґрунт. І от бачите, вже дітка буде вверху. Зараз я тут це все досиплю ґрунтом. Вона буде вверху, і стінки стаканчика не будуть її мішати рости. Тако гарно розрівнюю. І ця земля, що внизу нас, дасть споживу, і ті дітки швидше будуть рости. І тут ми звільнили простір для росту діток, забравши верхівку листка. Цієї пластко-, листкової пластини, яка залишилася, буде достатньо, щоб живити оці діточки наші новоспечені. Ще я зверху зараз е, підсипала трошки ґрунтом. І от та пожива, яка буде в свіжому ґрунті, і покращить ріст оцим діткам. Це перше. І подивимося зараз на майбутнє, наступні. Що ми можемо зробити? Дивіться, тут у мене листочки трошки в пилі, бо були ремонт і утворилася оця пилюка, де всюди я не могла змити. Тут у нас що, є дітка, але десь я бачила, от, під листочком дітка, бачите? Оцю велику дітку я вже її відділю і посаджу. Вже все, вона... Цей листочок ми можемо ще раз корінити або забрати. Можна, дехто я бачила, що просто отако собі садять новий ґрунт. Оці старі корінці, все тако сидять і кажуть, що наново появиться їм м, діточка. Ну, я не знаю, я люблю практикувати, щоб забрати повністю і е, вже садити для майбутнього розмноження, садити вже листочок, вкорінювати по-нановому, щоб були нові корінці.
Щось це мені краще так практикується. Тому я, бачите, листо, вже підписано тільки дата інша, але це там я собі потім переправлю. І садимо під кутом сорок п'ять градусів наново собі цей листочок. Він може в другому етапі, по другому часі нам дати нову діточку. А отут листочок, бачите, з діткою є. Ми теж забираємо верхівочку, щоб вона не мішала нам. І беремо новий стаканчик, підсипаємо на дно його ґрунт, сипемо, маркуємо, ставимо собі дату. Ну, можна не ставити, бо тут вже дітка проклюнулася. Нам дата важлива для того, щоб це, знати, коли листочок був посаджений і чи взагалі він дасть дітки. І оце підсипаємо. Так, бачите, я так вже стараюся, що воно навіть оці во наші діточки будуть наверха і не буде ніякої перешкоди для їхнього росту. Стінки нашого стаканчика не будуть, не будуть йому мішати. І оце, це вже друге відео, на якому я наголошую, як я гарно собі стимулюю ріст діток і їх виправляю всякі незручності росту при стаканчику при листі. Бачите, я, тепер я собі пишу, що то обов'язково, що за сорт, то торсіоне поле, ВВ торсіоне поле нашого його селекціонера з Тернополя Зої Герасимчук. Торсіоне. О, написала собі маркировку маркером. Так, так ми. А цю діточку я вже повністю, вона вже готова для того, щоб я її посадила. Це я вже зроблю сама, щоб не затягувати відео. Надіюся, ми вже всі... Дивіться, ще є один нюанс хочу наголосити. Бачите, сама дітка, отут воно підсихає. Я візьму скальпель і оце гарно зачищу. Дехто, я залишаю ті дрібненькі корінчики, дехто їх взагалі забирає і садить як пасинки дітки без корінчиків. Я залишаю. Не знаю, як правильно, вірно, хто собі як спрактикує. Я завжди малесенькі корінчики залишаю, але гарно зачищаю оцю частинку скальпелем, щоб е, воно чим краще зачищене, тоді швидше пускаються нові коріння і розгалуження їх йде набагато швидше, ніж з такого засохлого відростка. Ось, друзі, от зараз я собі її потім посаджу і подивлюся.
Тут, от, дивіться, теж, друзі. Що то у нас за сорт, зараз я подивлюся. Це моя Оптімара Аризона. Бо тут я бачу, що було. І тут така сама ж причина. Бачите, от дітка, листочок накриває є дітку, забираю, і дітка втоплена, вона не має як жити. Тому я кусочки листочка забираю, так само, ну, підсиплю, листочки я забрала, підсиплю ґрунт і не буду вже зараз повторюватися, бо це та сама ж дія, моя маніпуляція, така самісінька буде. Підсиплю отаку ґрунт, от де, бачите, пустота внизу утворилася під моїми от пальцями. Тако підсиплю ґрунт, і воно раптово за тиждень ви побачите, який гарний результат. Бачите, воно вже довго стояло, навіть видно, як окислився ґрунт. Тому що, чого вона така маленька, наша дітка? Тому що оці стінки стаканчика не дають рости, вони в тісноті. Треба вивільнити нашу дітку, дати нову поживу, щоб вона стимулювала ріст у вигляді свіжого ґрунту. І все у нас піде добре. Ось, друзі, поділилася своїм трошки невеличким досвідом. Рада була всіх бачити на своєму каналі. У мене, бачу, люди приєднуються, значить, якась інформація моя цінна. Підписуйте, поширюйте. Щиро рада вас бачити на інших своїх відео. Запрошую. До зустрічі, па-па!